Вони шукають живих під завалами на місці прильотів і тіла загиблих на лінії фронту. А в перерві між роботою змагаються. На Дніпропетровщині визначили кращих собак-рятувальників, які наступного року представлятимуть нашу країну на чемпіонаті світу. Зазвичай навички пошуковців досягаються роками тренувань на спеціальних майданчиках. Натомість зараз собаки вчаться в реальних умовах і нерідко із ризиком для власного життя. Анастасія Невірна продовжить тему.
Величезний сосновий ліс, у якому кілька днів як зникла жінка. Сигнал телефону показав приблизне місце, тож шукати треба у цьому районі. Прочісування результатів не дало. Залучають собак.
Нам бы хотелось, чтобы вы вот этот участок обработали при помощи собаки, для того, чтобы мы сэкономили время, силы и побыстрее смогли помочь.
Нам би хотілося, щоб ви цю ділянку опрацювали з собакою, щоб зекономити сили і час і якомога швидше допомогти людині.
Молода бельгійська вівчарка на ім'я Мара рветься вперед. Їй дають спеціальну команду.
Люди.
І вона мчить на пошуки. 40 секунд знадобилось Марі, аби відшукати загублену у лісі. Гавкотом сповіщає – знайшла. До всього знайдена людина ще й розцілована. Робота у густому лісі – частина загальнонаціональних змагань для собак-рятувальників і один з етапів відбору на чемпіонат світу.
Перевіряється, як собака, наскільки вона мотивована шукати людину, наскільки вона гарно працює носом, наскільки вони є парою з провідником.
Коли ж доводиться шукати насправді зниклу людину, усе відбувається приблизно так само, розповідають кінологи. Тільки на рахунку собак Антареса понад десяток знайдених, а отже, врятованих життів.
Біша знайшла живу людину, хоча виходили шукати тіло. Знайшла живу людину Бафі, яку ви тільки що бачили. Вже там через 2 доби вона знайшла живу людину. І ще в нас є доберман Хана, яка знайшла живу людину на 7-му добу.
Змагання лише короткий перепочинок для цих собак. Нині їхня місія складна, відповідальна і часто ризикована. Усі вони залучаються до пошуків людей під завалами після ударів Росії, знаходять тіла полеглих учасників у зонах бойових дій. У березні 23-го року саме під час пошуків тіл загиблих на Харківщині Лариса та її вірна напарниця Бєша підірвались на розтяжці. Кілька днів кінологиня провела у комі, далі довгі місяці лікування. Відновитись до кінця так і не вийшло, зізнається жінка. Їм обом деякі вправи даються важко, тому і втратили бали.
Мені сказали, що хотілося б, щоб розвороти були коректніші. Да? Розворот я поки не можу сама своїм тілом задати повноцінний ногами. І тому, ну, він не виходить.